І так ми випустили ввечері матку. Отут вона. Вон видно, позначено. І не виглядає, що було. Бо я зранку як випустив, вони її обсіли і почали товкти.
Ні, зараз добре.
Прям кров летіла в різні сторони. Я помився ледь. А зараз є окей. Зовсім інша картина. Будемо дивитися завтра ще зранку. Так, включив. Де вона є?
Отут.
І другу ми випустили, але все-таки дали плівку, бо, коротше, не в цьому році. Не вдався нам експеримент. Там вбили матку, тут товчуть. Але був такий момент, що вони годували її тільки що. Навіть. Навіть. Може, зараз теж здермо. Та що ж ти непосидюща? Постав її, може, всередину в рамку.
Зробимо таку.
Тільки як буде на самім цьому. Став наразі так посередині.
Добре, пішла.
Бачиш її?
Так.
В кубло пішла.
Добре, а ці нічого їй не зроблять.
Добре, завтра зранку ще подивимося. Так.